Перед тим, як повернутися додому, хлопчики прийшли до цього ставка набрати води. Проте назад не повернулися. Поліцейські, що приїхали на місце, знайшли одяг дітей тут. Плавати хлопчики не вміли. Десятирічний Максим та 14-річний Сашко із мамою понесли обід батьку. Він пас корів тут, на лугу, біля копанки між Покровським і Слобідкою. Її селяни зробили для худоби, називають водопоєм. Сьогодні замість батька загиблих дітей корів пасе односельчанка.
А раз у його таке горе, дек пасу я. А завтра буде другий пасти, а післязавтра третій. І навряд, щоб він вийшов сюди пасти. Вони бережили дітей, і хто знає, як за ними ухажували все. А так случилося. Така їхня судьба так, тих дітей.
Брати були дуже, ну, дружніми. Ну, наскільки відомо, вони пішли набирати воду в бутилки. Ну, і так вийшло, що глибина велика. Вони не розчитали, ну, напевно, глибину і тонули. В тому році там води не було. Зараз почали бити родники. Получилось, що, ну, води дуже багато там.
Через обміління минулого року селяни ставок поглибили. Зараз до дна понад 2 метри. Чому хлопчики потонули, невідомо. Ніхто з селян не бачив, як вони заходили у воду.
Може, вони гралися. І так вийшло, що один з хлопчиків, може, туди провалився, а інший почав рятувати його.
Коли батько побачив речі дітей біля ставка, викликав поліцію. Він намагався знайти хлопчиків у воді, але плавати також не вміє.
Не чекаючи водолазів, співробітники Корюківського районного відділу поліції пірнули у водойму. На жаль, обох дітей вони виявили без ознак життя та підняли з дна ставка на поверхню. Слідів насильницької смерті на тілах загиблих не виявлено.
Ну, взагалі золоті дітки. Чого вони туди на ту копанку пішли, я не знаю. Вони друг за друга, і це замечательно. Такого не должно було бути.
Юлія Кулик, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.